Так, закончились наші перипетії. Начинаються наші будні. Отже, продовжуємо волонтерство. Отправляємо аптечки, отправляємо броніки, отправляємо омепразол з Америки в ящиках. Отправляем грелки для ног и рук. Вот такие вот. Отправляем перевязочные. Вот еще аптечки. Отправляем одяг, продукти малозабезпеченим. Берцы, амуніція, фліски, кофти теплі, господи, як вона, термобілизну, носки, пайки, сухпайки пацанам. Значить, дивіться, у мене одне прохання до вас. Зараз вже знову мені дзвонять люди за кордону, починають розказувати, що невідомі люди знову представляються моїм фондом, дають свої карточки, дають свої контакти, дають свої почти. Це робиться для того, мало того, що є багато аферистів, на жаль, але є ще люди, які не заспокоїлися, не поймали Оскара тут, бо нема нічого, не знайшли тут нічого, на Росію він не працює, гумку він не краде, гроші очитуються, та що ж це таке? Будемо підставляти. Для того, щоб вийти на когось, перечислити гроші, потім сказати: "Оскар украв гроші". Друзі мої, на моїх фейсбуках залишаються актуальними рахунки 53 75 41 14 04 99 11 22. Це єдиний рахунок Монобанк, за який я несу відповідальність і до якого я маю доступ. Номер Нової почти 4, місто Київ. Відправляйте на 067 3 4 87 37. Це номер телефону 067 3 4 87 37, на який ви просто відправляєте посилку, бо цей номер зафіксований у базі Нової почти. Це не мій номер. Ну, був мій номером, але він тепер тільки по Новій почті. Якщо мова стосується особисто мене, якщо ви хочете зв'язатися зі мною по фінансовим питанням, по матеріальним питанням, 068 3 одиниці 54 91. Номера гарячих ліній, які зараз працюють, там сидить людина в Харкові, вона по мірі можливості приймає номера гарячої лінії, дзвонки тільки по допомозі військовим. По тим номерам, вас дуже прошу, ніяких фінансових питань про мене, допомоги мені, ніяких матеріальних. Ці номера не актуальні по цьому. Там тільки допомога військовим. Це дуже-дуже велике прохання, будь ласка. Я зараз розпощу це. Ще раз, номер почти 4 067 3 4 87 37, Оскер Олексію, посилки. Номер карточки 53 75 41 14 04 99 11 22. Номер телефона 068 3 одиниці 54 91. Со мною лична связь. Більше нікого немає у Оскера. Тільки є я, оці номера, оці контакти, і я за це несу відповідальність.